Любов Долик. Яблунева літургія. Я стою під найстарішою яблунькою в цьому саду. Наді мною гудуть бджоли, і я стою, прикрита гіллям яблуні. Стою, вкрита білим цвітом, і слухаю органний концерт бджіл. Яка музика! Всі ці прості звуки. Гавкає пес, кури сокорять, півень співає. Он і на сусідському подвір'ї обізвався якийсь горластий «Кукуріку!». А бджоли гудуть і гудуть. І нема більшого щастя, як чути музику весни й дивитися, як працюють бджілки, як трудяться в цьому океані цвіту. Спала мені на гадку думка, а чи коли хто коли рахував, скільки квіток, скільки пелюсток має ця яблунька, скільки вона їх родить і пускає у світ, який неймовірний аромат яблуневих квітів, чи є парфуми з ароматом квітів яблуні. Яка це ніжність, просто океан ніжності. Стою і вже чамрію від запаху, а не можу звідси рушитися. Тут так добре набутися, увібрати в себе цю наповнену життям тишу, цей тихий вітер і музику бджіл, цей політ пелюсток, зелень трави, тої особливої радісної квітневої барви, що чекає літа, тепла, дощу, плоду. Птахи співають, туркочуть голуби, цвіркають горобці. Вони зранку мені не давали спати. І ранок тут лагідний-лагідний. Як мало ми маємо цього щастя у місті, яким рідкісним воно видається. Як я вдячна чоловікові, що намовив мене поїхати в село, до яблуні, до бджіл, до мирного тихого буття без метушні і тривог. Нині мала отаку недільну яблуневу літургію. Молитви, подяки, причастя, бо яблуня ця, як цілий світ, бо квіту тут щедро, як любові твоєї, Господи, а бджоли тут працьовиті, як твоє милосердя. Дякую тобі, Боже.